І що вони хотіли цим досягти.
Добрий вечір. Я була цього року членом журі «Коронація слова» і вирізнила цей твір серед п'ятдесяти творів, які мені довелося читати на попередньому етапі. І була дуже потішена тим, що цей твір потрапив також і у фінал, і він потрапив в ту двадцятку творів, з яких обиралося десять. І от цей твір не є переможцем, але є він лауреатом конкурсу «Коронація слова». І ще я тільки почала читати цей твір, я зрозуміла, що, ну, власне, з'явилося нове покоління українських письменників. Це люди, які дорослішали в ті дев'яності роки, коли батьки намагалися вписатися в ринкову економіку і мало займалися власними дітьми. От. І мені було дуже приємно, що такі діти виросли непогані. І у нас є ціле покоління цих письменників приблизно одного віку. Це і Антон Кушнір, і Артем Чапай, і Максим Кідрук. І, власне, нам є чим пишатися, що поки ми займалися бізнесовими справами, діти дорослішали і давали собі раду. І найголовніше, я вважаю, наше завдання – дати можливість цим молодим письменникам висловитися. От. І я сподіваюся, що те, що вони пишуть, має свою читацьку аудиторію, і це цікаво як їх ровесникам, так і дорослим людям. От. Ну, а власне, що, що, що має сказати, що хоче сказати автор, то ми дізнаємося, що він хотів сказати своєю книгою, ми дізнаємося в ході сьогоднішньої презентації. Дякую за увагу.
Дякую вам. Е, ну, тепер я